Що таке штучний інтелект і з чим його їдять? Про себе та багато іншого він і сам може розказати. А ще й сюжет за мене написати – це просто мрія. За даними дослідження центру імені Олександра Разумкова, шістдесят шість відсотків українського населення користуються програмною альтернативою людського мозку. Наскільки криворіжці в темі штучного інтелекту, ми дізнавалися на вулицях міста.
Я користувався такою штукою, як чат джі пі ті, Bard. Це допомагає робити роботу, яку ти повинен робити своїм мозком. Наприклад, ту ж саму курсову роботу в університеті чи докторську. Для деяких мас людей це буде деградація.
Чому ти так думаєш?
Ну, тому що люди просто не будуть роботи, ну, працювати мізками, а просто будуть, ну, от штучний інтелект все за мене зробить.
Пробували в якості ес ем ем. Наприклад, щоб не переплачувати за таргетовану рекламу, за спеціаліста штучний інтелект може підібрати запроси на рекламну подачу для ес ем ем. Дуже багато зараз сфер, які, ну, розвиваються завдяки цьому, і я думаю, що спеціалісти просто будуть не потрібні.
Штучний інтелект – це комп'ютерна технологія, яка, так би мовити, мислить як людський мозок. Головна мета – допомога людині у певній роботі. Автоматизація процесів часто відбувається за допомогою роботизації. Сьогодні роботами у виробничих і побутових процесах вже нікого не здивуєш. Так от торік у супермаркетах Києва та Дніпра склад персоналу поповнили невтомні роботи-помічники. Консультанти на колесах інформують покупців про товари та акційні пропозиції. Але нещодавний інцидент у Техасі вчергове підняв хвилю недовіри до роботів. На заводі «Тесла» робот напав на інженера, вчепившись у нього металевими кігтями. Чоловік відбувся відкритою раною. Згодом з'ясувалось, робот сприйняв людину за інший об'єкт, та побоювань щодо імовірної втрати контролю над штучним інтелектом побільшало. В наукових колах вже багато років не стихають дискусії.
Є наукові школи і дуже відомі особистості, наприклад, ну, на жаль, покійний Стів Хокінс, професор, ось, фізик-теоретик дуже відомий, або зараз, ну, діючий, ну, він, мабуть, не дуже науковець, Ілон Маск, так, він підприємець і, ну, інженер, скажімо так. У них є навіть такі висловлювання, да, вони крилаті, що штучний інтелект – це буде справжній штучний інтелект, це буде останній винахід людства.
Ось. Чому вони так кажуть? Ну, це під навіюванням фільмом типу «Термінатор» чи щось таке. Тобто, коли робот чи от штучний розум, чи комп'ютер перевищить людину, то, можливо, він буде працювати проти людини. Це одна, якби, один погляд на це. З іншого боку, решта науковців, вони кажуть, ну, це ж аналоги будь-якого явища прогресу. Так, штучний інтелект може бути інструментом, він може допомагати. І наводять такі приклади, так, ну, скажімо, там, ядерна енергія. Ось, це з одного боку зброя, це погано, з іншого боку, це там електроенергія, це рух там певних машин, там, кораблів і таке інше. І будь-що, будь-які віхи технічного прогресу, його можна повернути на користь людству чи ні.
Криворізьким дослідникам гірничої науки можливості штучного інтелекту точно на користь.
Впродовж двох років лабораторія вибуху та гірничої сейсміки нашого інституту виконують контракти з промисловими підприємствами щодо дослідження сейсмічного впливу масових вибухів на прилеглі забудови. Разом з тим, наші науковці проводять дослідження щодо впливу масових вибухів на випромінювання Землі. Два роки тому нашими співробітниками була розроблена методика визначення коефіцієнту запасостійкості гірничого масиву, яка ґрунтується на дослідженні перехідного процесу електромагнітного випромінювання Землі до, під час та після масового вибуху. А так от в цих дослідженнях, в камеральних дослідженнях в лабораторії, наші співробітники використовують чат джі пі ті три п'ять, зараз вже перейшли на джі пі ті чотири, для аналізу і камеральної обробки даних.
Криворізькі науковці розробили і власну штучну мережу.
Ми її назвали авторегресійна модель з регуляризацією. Ця нейронна мережа побудована на базі нейронно-чіткої мережі Ванга Менделя і дозволяє нам скласти такий портрет коефіцієнтів стійкості гірничих порід по периметру кар'єрів. Тому на сьогоднішній день ми так активно займаємося впровадженням і вже отримали деякі успіхи в розробці власної штучної нейронної мережі.
Сьогодні ШІ створює та генерує фото, відео, пише книги і навіть складає університетські іспити. Утім, викладачі вже навчилися відрізняти авторську студентську роботу від продукту ШІ, зокрема завдяки структурі оформлення відповіді.
Це вже Дуже добре прослідковується, чи використовували генеративний штучний інтелект для генерації тексту. У мене була минула на цій сесії така ситуація, коли студентка згенерувала, попросила згенерувати програму на штучну, за допомогою штучного інтелекту. Такої мови програмування не існує, він тут її, тут же її видумав, це, цю мову програмування, і написав програму. Але я, як фахівець в цьому напрямку, я, ну, я знаю, що такої мови програмування не існує. Якщо учень хоче написати твір з української мови, він повинен, повинен розуміти, що генеративний штучний інтелект галюцинує, і він придумує тексти, і він придумує твори, яких не існує в природі. І отут можна попастися на те, що вчитель знає, що не існує такого автора, такого твору. І є такі випадки, коли ми це, ну, виявляли, ці такі ось помилки ґрунтовні.
У цьому STEM-центрі студенти пізнають усі плюси і мінуси таких програм і користуються штучним інтелектом лише в мирних цілях.
Я користувалась штучним інтелектом, тому що це дуже зручно в плані плану роботи. Тобто він вбивається як алгоритм, вибиває текст, і за цим алгоритмом можна користуватися надалі. Наприклад, є якась доповідь, можна взяти алгоритм, алгоритм зі штучного інтелекту і вже поширити з допомогою своїх знань і далі користуючись ресурсами літературними або інтернет-джерелами.
А штучним інтелектом я познайомився приблизно півтори року назад. А, Він мені був потрібен для одного завдання. Ми тоді о, виступали на Сумській конференції молодих вчених, і тоді були трішки проблеми з часом в зв'язку з роботою, і потрібно було підготувати доповідь. А чат джі пі ті доволі таки сильно нам тоді допоміг стиснути матеріал і оптимізувати його для доповіді з, ну, з найменшими проміжками часу. Але з цим також було дуже багато проблем. Чат джі пі ті хоч універсальний, але виникають проблеми з формулами, з оптимізованими алгоритмами.
Експерименти з інструментами ШІ практикують і в ка ен у.
Ми, науковці, розуміємо, справжній штучний інтелект – це коли чи комп'ютер, чи робот, чи якась розробка, воно доведе щось того, що не було ще у наших знаннях. Оце тоді справжній штучний інтелект. На сьогодні відкритої інформації ми такої не маємо. Можливо, там в секретних лабораторіях, які мають інші здатності, це є. Ось. А тим, що ми займаємося, я би так, ну, різні наукові школи по-різному, це іноді називають обчислювальний інтелект, тобто або комп'ютерний інтелект, або інтелектуальні технології, ось, або ще от м'які обчислення, soft computing, є ще такий термін також. А якщо розробити певне програмне забезпечення з інтелекту... елементами інтелектуального аналізу, наприклад, по ознакам людини, що у неї там така зачіска, таке волосся, середнього росту, там, Е, обличчя у нього такої форми. Воно може за такими ознаками знайти крадія, там, чи людину, яка на цьому, ну, прослідкувала відеозапис. Тобто оці технології є, вони використовують. Тобто в науці це аналіз великих обсягів даних, це от задачі, скажімо, прогнозування, задачі оптимізації, так, ну, задачі певні розпізнавання, класифікації. Ось такі дослідження ми проводимо.
В університеті кажуть, ШІ справді може відкривати багато можливостей для студентів, але в той же час може стати і шляхом до відрахування. Особливо це стосується написання дипломних робіт, адже навіть нейромережі не завжди можуть обдурити.
Відповідно до концепції нульової толерантності Криворізького національного університету до плагіату, всі студентські роботи перевіряються на плагіат двома системами. Так, у червні дві тисячі двадцять третього року було перевірено чотириста двадцять вісім бакалаврських робіт, і з них дев'яносто чотири повністю відповідають нормам плагіату. У грудні двадцять третього року це вже було п'ятсот п'ятдесят дві магістерські роботи, це вісімдесят сім і три десятих відсотків робіт, які відповідають нормам. А от щодо використання штучного інтелекту для підготовки, ну, скажімо, опису або наукового пошуку, ще раз повторюю, ми його розглядаємо як творчість наших студентів.
Штучний інтелект – це лише велика мовна модель, яка виконує тільки те, що її просить користувач. Може навчитися і накопичувати знання. Кожна з версій відрізняється, але усі вони обмежені рамками технічного завдання.
Я користуюсь кількома сервісами, які використовують штучний інтелект для різних задач. Я використовую той самий Perplexity для того, щоб шукати інформацію, що необхідно мені додати, знайти якісь додаткові докази правильності тези або спростування цієї тези. У низці досліджень я використовую також цей сервіс. Він допомагає знайти там певний фактаж, зокрема у наукових джерелах. Якщо ми говоримо про саме генеративний, так званий генеративний штучний інтелект, тут сьогодні немає ще рівних альтернативі від OpenAI з їхнім чат джі пі ті. Я користуюсь і четвертою моделлю джі пі ті чотири. Він став набагато швидшим та ресурснішим, аніж попередня мовна модель. Він гарно допомагає для планування, для побудови різного роду графіків, для аналізу великих даних. Тобто у нього зараз можна прямо завантажувати документи і формувати задачу, що не, що цей, що ця велика мовна модель має зробити. Дуже важливо формувати задачі максимально коректно. Адже, як, як кажуть, без якісного технічного завдання і результат буде, м'яко кажучи, сумнівним. Ще можна виділити щонайменше два як альтернативи чат джі пі ті, але більш обмежені у певному функціоналі. Наприклад, у Google є гарний інструмент Bard. Це також велика мовна модель. Він має доступ до мережі інтернет, на відміну від базової версії чат джі пі ті, і також генерує певного роду тексти.
Та в час інформаційних війн, як нині, тексти, згенеровані ШІ, можуть ввести в оману та бути використані з пропагандистською метою, наголошує політолог.
І велика проблема з етикою сьогодні є. У базовій моделі чату джі пі ті, наприклад, можна було досить легко обходити тему війни і обмеження на тему насилля, якщо додавати контекст, нібито, нібито це абсолютно видуманий твір, а не ви говорите про правдиві речі. Наприклад, таким чином можна було спокійно створити декілька досить непоганих історій про, наприклад, використання певною країною кліматичної зброї, що могло спричинити, що могло стати причиною землетрусів в іншій країні світу минулого року, позаминулого року. Тобто ці історії активно використовуються і можна тут використовувати штучний інтелект для того, щоб розповсюдити певну дезінформацію або певні маніпуляції на більш широкі верстви населення, буквально через те, що ви можете згенерувати кілька текстів на різні цільові аудиторії набагато швидше, ніж це буде робити жива людина.
Зупинити розвиток штучного інтелекту вже неможливо, проте ця сфера потребує регулювання. На цій думці сходяться експерти. Тим часом творчі люди радіють необмеженим можливостям ШІ. Як виглядає Кривий Ріг очима штучного інтелекту, зацікавились наші ес ем ем-фахівці.
Коли тільки з'явилась ідея, щоб почати працювати саме з штучним інтелектом, то я вирішила звернутися, так сказати, до молоді, до молодшого брата, тому що вони більш в цій тематиці розбираються. Ось, і е, я йому кажу, яке, яке саме, яка мені картинка потрібна, яка задача. Він це просто бере, вписує, і штучний інтелект йому видає цю картинку. Ми дивимося, якщо нам щось не подобається або ще щось, то ми додаємо якісь деталі. Я хочу, щоб штучний інтелект бачив Кривий Ріг яскравим, людним, цікавим, а не тільки показував сірість і заводи, тому що ну це ж не так. У нас дуже таке місто цікаве, широке, місто довжиною в життя.
Юлія Вєтряк, Денис Захаров, Артем Кравченко. Постфактум.